Продається житловий будинок у селі Поминик, яке розташоване в Уманському районі Черкаської області. Всього за 10 хвилин їзди від села міського типу Маньківка та приблизно за 20 хвилин автомобілем від міста Умань. Основна будівля має площу 57 квадратних метрів, збудована з міцної цегли, перекрита шифером і знаходиться на великій приватній ділянці розміром 43 сотки. У будинку 4 житлові кімнати, коридор та кухня. Житло в доброму стані, придатне для проживання вже зараз, з можливістю поступово облаштовувати простір відповідно до власного смаку й побажань. Вода подається з власної свердловини, електрика і газ підключені. Будинок має приємний зовнішній вигляд, охайне подвір'я з огорожею, підсобні споруди, які розташовані зручно. На території розміщено два гаражі, сараї, комору, а також окрему літню кухню. Важливою перевагою є наявність одразу двох подвір'їв. Ділянка простора, рівна та родюча. Ідеально підходить як для ведення городництва, садівництва та утримання господарства. На території ростуть численні плодові дерева. Внизу ділянки розташований ставок, а зовсім поруч ліс, що створює особливу атмосферу затишку і близькості до природи. Під'їзд до будинку асфальтований, зручний заїзд із вулиці, яка повністю заселена. Доїзд до Маньківки чи Умані швидкий і зручний, що дозволяє легко поєднувати сільське життя з усіма перевагами міської інфраструктури. Ціна 10 тисяч, присутній торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.